Спецавтомобілі із вімкненими маячками та сиреною часто можна побачити на дорогах Коломийщини протягом вересня. У ці дні триває профілактична операція «Маячок». Державтоінспекція нагадує водіям, як діяти, коли на дорозі рухається спецтранспорт. Останній рейд інспектори провели у напрямку з Коломиї до Корнича. Протягом години роботи зафіксували шість порушень. Щоправда, розмови з водіями часто закінчувалися суперечкою. Водії не погоджуються із зауваженнями даїшників, ті мовчки роблять свою справу та складають протоколи.
Я ж так різко вправо не можу дати. Я дала вправо і стала з того боку. Ви мене зняли чи не зняли? Я постояла вправо. Потім машина сюди ця повернула. Я звідти виїхала, під'їжджаю тим боком, під'їжджаю за цю машину. Що далі? Я даю документи, але я зараз напишу заперечення.
Згідно третього пункту правил дорожнього руху, водії зобов'язані пропускати на дорозі спецавтомобілі із ввімкненими маячками та сиренами. Це транспорт швидкої, міліції, М Н С. Навіть якщо спецавто припарковане, але увімкнений спецсигнал, водіям треба зупинитися і продовжити їхати тільки після дозволу інспектора чи іншої особи, яка регулює рух. Оранжеві мигавки мають попереджувальну функцію. Переваги у русі такий транспорт не має. За порушення третього пункту правил дорожнього руху штраф складає від п'ятисот вісімдесяти до шестисот десяти гривень або ж громадські роботи.
Всі адміністративні протоколи направляються в суд, де буде прийнято рішення по даних водіях.
Операція «Маячок» триватиме на дорогах Коломийщини включно до дванадцятого вересня. Галина Досин, Вадим Дудін, Події Н Т К.